У Івано-Франківському технікумі ресторанного сервісу і туризму Національного університету харчових технологій відбувся традиційний конкурс "Родинна страва". У журі конкурсу серед викладачів, кухарів та рестораторів була і моя колега Галина Філіпова.
Конкурс "Родинна страва" відбувається в технікумі ресторанного сервісу і туризму вже вчетверте, тому його сміливо можна називати традиційним. Учасники – виключно студенти першого курсу з найближчими родичами. Це один із заходів у навчальному закладі, який дає можливість утвердити авторитет кухаря-початківця.
Починаючи із вступу, наші студенти дуже цікаво інколи розказують про свої родини. І цікаво розказують про те, як вони проводяться свята, які страви готують. І батьки приходять на вступ разом з студентами. І от оце доповнюють також своїх дітей. І коли ми там їх навіть питаємо, чи готові ви би прийти зі своїми дітьми, або бабуся, дідусі зі своїми внуками прийти і традиційну страву, яка готується, коронну страву для кожної родини, показати іншим, як це ви робите, і взагалі, чи воно вартує уваги, от такий конкурс, то всі погоджуються.
До журі конкурсу запрошуються справжні професіонали, кухарі відомих готелів, ресторатори, які вже є потенційними роботодавцями.
Західноукраїнська кухня має право на існування і право на своє місце в світовій кухні. Коли ми говоримо про здоров'я нації, стоїть перше питання, як ми харчуємося. Якщо здорове харчування, суперздорове харчування, значить нація здорова.
Звичайно, надійно і сміливо почуваєшся поряд з татовим плечем і маминою підтримкою, як Василь Олійник з Анною Михайлівною.
Ми готуємо курку по-королівськи і також не фаршировану, а котлету по-київськи у вигляді корабля.
З села Семаківці Городенківського району приїхала Іванна Клочана, щоб допомогти синові Богданові у приготуванні конкурсних страв.
Страва називається закуска новорічна. Ми кожен рік готуємо її вдома і тут постараємось приготувати. А там ще на десерт буде ананас і морозиво з кокосу.
Після підсумкової дегустації саме страви, приготовані клочанами, журі визнало найсмачнішими. А на загал новорічне меню за допомогою студентів та їх батьків уже готове.